Ніх би веген до чарбати від ірем цузами. Я де ірер хандлюнген, кан ірем левенен шпрехен. Упа? Упа! Гей, відпустіть її! Заберіть мене, але не чіпайте Україну! Вас і закця. Закця унц візоти не немен, або ді України ніхта фасен. Вас веден фе махан. Я мужі зі дозухан. sie! Опа. Будь обережна. Нікому не довіряй. І тримайся подалі від німців. Я повернуся.